Ну, вон, бачите, щось пропало. І цибулею, і картоплею торгували завжди. Тут вся огородина, яку можна, все, що трави їдять люди, всі трави насаджені. Голландские семена, вони, во-первых, схожесть у їх намного лучше, чем этот самый. Потом качество продукции. Ось от оце трошки от таке стебельце, і то ще воно вже знівечене, але і ще більш-менш. Я працюю як? От цибулю вибрала, у нас вже там огурці сидять. Оце шланги всі куплені за ваш грант, ото до самого, все по всьому городу. Оце місце для теплиці.